Селищної, міської, там, районної, обласної, тих, хто прислуговував цьому злочинному режиму. Ми не будемо мати нормальної держави, допоки кожен з нас не перестане брехати самому собі. Не перестане говорити правду, тому що ми здебільшого лукавим. Ніби, ніби гарний хлопець, але гарний хлопець – це вже не посада і не кличка. Ніби наш. То нічого, що він три партії поміняв, але більше нема кращого. Є. А знаєте, кого на посади треба брати? Тут, в Підволочиському районі. Тих людей, хто має дві вищих освіти і торгує на ринку. Тих людей, хто закінчив вищу освіту, закінчив наші заклади і зараз не має роботи, бо не може працевлаштувати студентів. Тих людей, які не заплямовані, яких чиста репутація, які не знають, що таке хабарі і корупція. Таких людей повинні завтра ставити. І не лукавте самим собі. Ми повинні гнати тих регіоналів в шию, гнати тих людей, які прислуговували. І я беру на себе відповідальність від радикальних людей, радикальних від правого сектору, від народної самооборони, тих людей. Ми даємо декілька годин тим людям, які були в партії регіонів, щоб вони зараз написали всі заяви, це раз, і відійшли від тих посад, які вони займають. Інакше їх чекає народний осуд. Шановне товариство, ми повинні з вами взяти на себе відповідальність. Що ми так хотіли? Ми хотіли гарно жити? Хотіли. Ми хотіли мати гарну країну? Хотіли. Ми хотіли мати заробітні плати, ми хотіли мати пенсії хороші. Ми домоглися того, що країна зараз встановлюється. Візьмімося за розум. Давайте допоможемо разом усім встановити таку країну, про яку всі тільки говорили. Давайте це зробимо разом з вами. Що нам вартує? Ми зараз пишемо історію з чистого листа. Ми повинні зараз очистити країну і навести в державі порядок. Ми повинні зараз пролюструвати кожного. Не повинні в кріслах сидіти партфункціонери, регіонали чи там ті, які поміняли п'ять партій. Вони будуть викинуті з цього приміщення, в будь-яких які провладні приміщення. Вже по Україні почалася народна, народний осуд. Вже по країні почалося переслідування тих людей, які ще вчора їздили на «Тойотах», які мали маєтки, які грабували землю Тернопільської області. А зараз вони повтікали. А де вони такі мудрі? А де вони є? Скажіть, будь ласка. І ми їх, при... ми їх захищали тут, бо вони гарні хлопці були, бо вони з Підволочиського району, бо їхні батьки освітяни. Ми захищали, бо регіоналівський був голова районної ради. Ми захищали. Де ми були тоді, шановне товариство?
Зараз побачите і згадаєте моє слово, що будуть дуже багато людей міняти своє політичне забарвлення. Вони вчора були помаранчеві, вони були рухівцями, вони стали е, потім голубі, потім сині, зелені. Вони, для них фар, фарби політичні – це ніщо. Їм до корита дорватися, до найменшого коритка, аби обкрадати людей. Я закликаю усіх вас бути розумними. Бути розумними за тих, хто вас обдурює. Ми повинні зараз взяти відповідальність за країну. Шановне товариство, сьогодні обласна рада перебрала на себе повноваження адміністрації, скликаючи управління. Сьогодні ми проводимо різні наради, аби управління звітували, аби управління працювали на народ, на обласну. Нема адміністрації, нема президента. Де Хоптян? Немає Хоптяна. Де його прислужники? Немає. Але ні, ми вже перевіряли Скалат, він там був, потім переховується десь інакше, не знаю. Я звернувся до людей, хто, хто, хто мені знайде Хоптяна, даю винагороду тисячу доларів. Але інформація має бути достовірна. Шановне товариство, шановне товариство, будь ласка, лірика закінчилася. Час діяти, час брати владу в свої руки. І громада повинна слідкувати за тими, хто йде до влади, тими, кого призначають, і тими людьми, хто готові їх захищати. Саме громада, саме на вас зараз лягає повна повнота відповідальності за тих більше як сто смертей. Я переконаний, що є значно більше, тому що зійде сніг, ми побачимо ще сотні загиблих, закатованих по всій, по всій Київській області. Ми це побачимо, але кров тих людей, пролиту на українську землю, нас надихне на нові звитяги, на побудову великої української держави. Слава Україні!
Дякуємо, пане Романе.